Вітаю! Сьогодні сьоме квітня двадцять п'ятого року. По всій Україні вже відео викладають, мороз, сніг. А у нас Сумський район ще не дійшов мороз і сніг. Але зараз на вулиці холодно, вітряно. І вночі обіцяють уже мороз, сніг на завтра. І ось так шкода абрикосу. Така гарна, солодка, здорова абрикоса. Вона ще не почала квітнути, тільки ось які ще квіточки не розкрилися. Пчілок нема, бо холодно. Поза тому році дощі були сильні, не було абрикос. В тому році теж мороз був і холодно було, бджілки не літали. Ну от подивимося, що в цьому році буде. Мабуть, теж таке саме. Шкода. Ну нічого, це не найбільша зараз наша проблема. Це можна пережити. Дякую за перегляд.